Озимий ріпак закінчують сіяти у Кіровоградській області. Посіяли на 90% запланованих площ. Почали озиму пшеницю. У цьому господарстві Новоукраїнського району посівна розпочалася у середині серпня.
Вже є сходи, от і вже боремося із совкою. Вже яди закуплені, будемо бризкати. Посіяли пшеничку ми 8 вересня. І, як ви можете побачити, на сьогоднішній день зерно вже поключилося. Тобто дотримувались всіх технологій, вносили добриво на необхідну глибину, закоткували, і ми дуже вчасно вспіли якраз перед дощиками.
Паливно-мастильними матеріалами забезпечені. Вони подорожчали вдвічі, якщо порівнювати з цінами до вторгнення, каже агроном.
В будь-якому випадку скажеться на собівартості і озимих, і знову ж таки посівна буде проходити вже за іншими цінами. Якщо раніше було паливо там 25 гривень, наразі воно 50 гривень. В цьому році вже озиму, те, що ми здавали, це була ціна приблизно 5 тисяч. Наскільки я пам'ятаю, в тому році це була ціна в районі 8 тисяч. Так як це хліб, то ціна має бути не меншою, ніж 10 тисяч.
У нас колись була державна забезпечення техніки, добрив, засобів захисту, це все робила держава через певні свої структури. Те ми похоронили, а нового не створили. Треба, щоб була певна інфраструктура нового типу, нового зразка, постачальницько-збутові кооперативи якісь, понімаєш, щоб вони підпорядковувалися власникам зерна. І там буде і конкурентноспособна і продукція, тому що не буде додаткових і податків обкладати.
Під час воєнного стану працюють державні програми підтримки аграріїв, пояснює керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Наша область, до речі, в п'ятірці традиційно лідерів по залученню обсягів кредитів для проведення польових робіт, в тому числі і пільгових. Державна підтримка працює в цьому році, надають допомогу на гектар ріллі, яка є в користуванні, на 1 гектар 300. Це стосується переважно малих і дрібних товаровиробників, хто має в своєму користуванні до 120 гектарів.
Каже, озимого ріпаку аграрії посіяли на 120% більше, ніж торік. Зменшилися площі під посіви озимої пшениці.
Ще воно почалося, у нас немає остаточної цифри. Але для забезпечення харчових потреб населення нашої області це достатньо. Ми проаналізували залишки, проаналізували нашу потребу. В принципі, будемо з продовольством.
Завершити посівну озимого ріпаку планують за тиждень. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.